Юлія Тимошенко – кандидат у президенти України. За це проголосували делегати 12-го з'їзду Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Учасників з'їзду благословили представники численних релігійних громад, у тому числі патріарх Київський і всієї України Руси Філарет.
Народ чекає, що буде далі. І дійсно, що буде далі? Росія звершила агресію. Переможе правда. Бо Бог не може бути на боці неправди. Правда з нами, і тому ми переможемо.
Привітали Юлію Тимошенко унікальні соратники. Михайло Саакашвілі, який був президентом Грузії 9 років і перетворив країну на сучасну європейську державу, подолав корупцію. Ейрік Моен, секретар Міжнародного демократичного союзу. Янес Янша, двічі прем'єр-міністр Словенії, колишній політичний в'язень. Славетні українські спортсмени-параолімпійці Юрій Луценко.
В моей стране коррупцию победили. Я уверен, Украина сможет это гораздо быстрее, гораздо эффектнее, потому что украинский народ очень трудолюбивый, честный, порядочный. Коррупции он обязательно победит эту гидру коррупции.
Юля, вас підтримає народ тільки задля зламу цієї системи. Не реформації, не очолення, не зміни, а для зламу цієї кримінальної системи, яка нищить Україну уже десятки років.
Юлія Тимошенко практично оголосила основні тези своєї програми: зміцнення української армії, входження нашої держави до Європейського Союзу, повернення Криму як невід'ємної частки України, зрештою найголовніше – подолання корупції. Для цього Юлія Тимошенко вже подала до Верховної Ради проект закону, що дозволяє будь-якому громадянину вільно вести відеозйомку та звукозапис дій чиновників під час прийомів громадян і оформлення документів. І якщо таким чином будуть зафіксовані хабарі чи вимагання, далі можна подавати ці матеріали як докази одразу до суду.
Ми є велика родина. І те, що сказала Юлія Володимирівна, що ми подолаємо корупцію, що Крим буде наш, і що у нас Україна буде єдина, і що ми будемо всі разом, і переможе український народ. До перемоги!
Усі п'ять довірених осіб Юлії Тимошенко – майданівці. Боєць самооборони, лікарі, студентка-волонтер, активіст, ведучий сцени у трагічний день 20 лютого.
Дорогі мої, хіба я можу це коли-небудь зрадити? Хіба я можу коли-небудь схибити або відступити? Хіба я можу коли-небудь подумати хоча б про якісь речі, які вам не сподобаються? Моє життя, воно цілком, повністю, безроздільно належить кожному з вас.
І моя душа також належить вам. Я хочу, щоб ви відчули зміни. Я хочу зробити так, щоб вже жодна жертва, яку ви принесли, не була марною. І ми це з вами обов'язково зробимо.
З'їзд відбувся на Софіївській площі. Тут Київська Русь об'єдналася в XI столітті при Ярославі Мудрому, тут виступав перед козацтвом і киянами як переможець Богдан Хмельницький, тут проголошена у 17 році Українська Народна Республіка, тут Юлія Тимошенко проголошена кандидатом у президенти України.